Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що, ми з вами знову зустрічаємось в торгівельних приміщеннях компанії «Шарм» з її власником компанії. Ми, бачите, трохи такі стомлені. Цей тиждень минав, ми перебували на виставці Leather and Shoes. Я вперше на, на такому заході був. Пан Микола вже, ну, майже такий заслужений, <laughs> він як ветеран. От, я вперше, да, вперше подивився на всі ці е, такі, ну, я не можу, я не буду характеризувати нічого, але е, виставка є виставка.
Майстер спорту, да?
На жаль, е, от е, бачите, як приватна власність працює. На жаль, країна в стані війни не, ніяк не заохочує підприємців, ніяк не сприяє українським виробникам виставляти свою продукцію. Тому я вважаю особисто, і я про це наголошую, що пан Микола, ну, майже героїчні вчинки робить. За власні кошти орендує такі площі, виставля-, виготовляє продукцію, виставляє її. Я, наприклад, був би проти таких заходів з точки зору фінансової, але бачите, він справжній підприємець, ризикує, несе на собі такі ризики, навіть попри е, таку е, супротив з боку е, фінансових радників, скажімо так. І бачите, він е, з неочікуваним результатом, а все одно е, йде на цей ризик. Про що, що ми винесли з цієї виставки? Є, з яким бекграундом ми знову до вас повертаємось? Ну, що особисто я для себе з'ясував, що вам подобається сучасність. От якщо зараз зима, то от пан Микола, коли ми вперше з ним зустрічались, він мені давав оце. І це вам подобається. Це е, для мене дивина, але ну, подобається, да й подобається. Хай, хай буде, скажімо так. Це підтвердило е, спілкування з вами, е, з професіоналами. Ну, це, це трендово.
Що я для себе винес як з, з точки зору споглядання компанії «Шарм» в межах цієї, оцього професійного середовища. І ще одна у нас була подія. Ми спеціально проїхались по ринках, там, де пан Микола починав свій професійний шлях. Подивились різні локації на лівому, на правому березі. І на що я звернув увагу серед цих локацій, серед цих бутіків, серед магазинів, взуттєвих виробників, пан Микола вирізняється оцією, бачите, інноваційністю, скажімо так. Тобто його взуття впізнаване за рахунок того, що воно, ну, це називається як анатомічне взуття. Це друга для мене, скажімо так, з точки зору компанії «Шарм» в професійному середовищі відкриття для мене було. Тому що всі інші виробники намагаються копіювати один одного. Далі у мене було ще одне споглядання на те, як взимку люди взуваються, приходять на виставку, що вони обирають, і чомусь це навіть отаке напівдомашнє взуття, все одно люди в, вдягають його носіння в, серед міста. Я думаю, що це здебільшого, здебільшого виокремлює людей, які е, не користуються. Це навіть така якась фішка, можливо, ну я не знаю. Люди, які не користуються громадським транспортом, не пересуваються пішки містом, вони е, якось це підкреслюють в такий спосіб, доволі незвичний, я б сказав. А третє моє споглядання а, це от на класичні, здавалося б, черевики, ну, з, вже з такими новітніми елементами, які додають класичності якоїсь, і з класичними такими формами. Це вже, скажімо так, це вже перехідний етап між віковими категоріями. Тобто люди приходять різні, люди приходять з різним самовідчуттям, самопрезентацією, самоусвідомленням і по-різному себе позиціонують. Далі у мене було ще одне відкриття, на яке я звернув увагу, що е, люди намагаються сліду-, наслідувати якісь тренди в доборі взуття для себе і зважають не на думку професіоналів, а е, ну, як на, на мій погляд суб'єктивний, дивляться на те, хто їх оточує в повсякденні і намагаються відповідати. Тобто такий ніби дрес-код свій, чужий, все одно він присутній. І це так само відображається на тому, як люди підходять до спілкування. Тобто побут все одно, ну і в одязі так це ми відчуваємо так себе. І побут все одно превалює. Побут дає нам, ото, формує нашу свідомість. І так, як ми хочемо виглядати, так ми і виглядаємо. Так, як ми хочемо в побуті себе поводити, так ми себе і поводимо потім всюди. І зараз війна з одного боку, з іншого боку, люди все одно прагнуть свободи, волі, вибору, і вони це демонструють через одяг і взуття. Ми це бачимо також, ми це фіксуємо. Ми побачили також навіть домашнє взуття, от те, про що ми говорили з паном Миколою на самому початку, навіть домашнє взуття все одно люди е, можуть навіть вийти на вулицю, прийти на виставку тощо в, у, о, в тому домашньому вбранні, в якому вони, ну, звикли. Я не знаю, як навіть цей феномен пояснити. Може, це відображення модних тенденцій, що отакі е, без, е, Такі безформені е, пуховики, е, пальта, там, ну, от, щось таке відбувається, ніби, знаєте, людина закутана в, в, в простирадло, вийшла на вулицю і, і от і, і, і вдома так, і на вулиці так, і будь-де так. А, мені це особисто не подобається. Мені більше імпонує а, стиль, який обрав пан Микола. Він також, е, е, я розумію, чому це так, е, тому що він е, продовжується внаслідок технології. А технологія виготовлення взуття от на підприємстві пана Миколи, вона е, продиктована і визначена тим, що е, на початку створення підприємства виробничого пан Микола обрав матеріал для роботи – це шкіра і е, ну, нубук, всі, всі похідні до шкіри. І це визначило його долю в, певний, в певному сенсі. Якщо узагальнити, підвести підсумки певні, то я можу сказати, от, е, от я тримаю в руках е, такий примірник взуття, е, яке мені до вподоби. Це е, ніби така боксерка в сучасному виконанні, дуже ергономічна і анатомічна. Тут все виконано за канонами, ну, як книжка пише. І от якщо б я хотів щось додати, додати до цього взуття, то я б додав, прибрав все зайве і додав лише те, що я а, додав в Infinity, в моделі Infinity, яку, дизайн якої я створив. І це б мало б місце, це б взагалі, так, тоді ми піднялись би, я не знаю, видно вам чи ні, ну то в космос десь полетіло. Тому ми, а, скажімо, скажімо так, от оцей елемент, бачите, перший, який сюди потрібно було б додати. І другий елемент це е, отут зверху ми додаємо також е, нашу фіксацію для ноги. Тут у нас е, прибереться, залишиться лише три На язиковій такій е, отут берці залишаться, їх залишиться лише три, і ця модель заграє новими фарбами. Що стосується фарб, от е, цей колір я не знаю, як він називається, але оцей колір, оцей колір, а, отакі натуральні кольори, це, на мій погляд, тренди, тренд сьогодення. Я про чорний колір не кажу нічого, тому що чорний колір Infinity, от ми виконали перший зразок Infinity в чорному кольорі. Я одразу вам сказав, що це одразу відчувається, що це ніби е, таке дорого, багато, чорне золото тощо. Тобто одразу відчувається, що це... А, ем, от коли ми виготовляємо трансформери, коли я сідаю за матеріал чорний, то я стаю дуже зосередженим, дуже відповідальним. І це а, передумовлено тим, що чорний колір надзвичайно вибагливий. Ви навіть, коли ви будете його на себе одягати, і ті люди, які чорний колір в повсякденні використовують, вони знають, що у нас майже космічна дитинка <laughs> тут в комбінезоні йде. А, ті люди, коли вдягають чорний колір, вони привіт, привіт, <laughs> привіт. Це дуже добра ознака. От. А, ті люди знають, що чорний колір їх дисциплінує. Він дуже вибагливий, людина починає звертати увагу на себе, десь маленька краплинка, і все це вже видно для, для оточення. Тому він такий дуже, знаєте, зосереджений, свідомий, допомагає людині бути виваженою, приймати для управлінця, от пан Микола, бачите, він в чорному сьогодні здебільшого. Допомагає, серйозний дядя такий, да?
Серйозний дядько такий.
Допомагає приймати зважені управлінські рішення, взагалі орієнтації і такі свідомість працює інакше. Тому, друзі, давайте зосередимось на тому, що головне. А головне для нас те, що ми закрили це питання з виставкою. Пан Микола достойно виглядав серед усіх.
Я там, ну, українських виробників дуже мало. І серед усіх я можу сказати, що як я б охарактеризував стенд пана Миколи. Я на ньому перебував, я дивився збоку, з одного, з іншого, обабіч, зверху, знизу, потім переосмислював, і лише у неділю ми тут з вами підбиваємо підсумки. Я вважаю, що це дуже зосереджена компанія, дуже сконцентрована компанія. І мій підсумок такий, що я не, не зробив помилку, коли обирав компанію «Шарм» для співпраці. Всі ті критерії, які я для себе закладав в кваліметричний аналіз, вони співпали повністю. І, звісно, економічна ситуація лише нам заважає прогресувати в тому темпі, в якому б нам хотілося б самим. Але все це наживне. Головне, що співпраця триває, ми рухаємось, ми для вас творимо, і ви це можете оцінювати. Історія пишеться тут і зараз, і ви бачите, що кожен раз ми з'являємось в приміщеннях, і кожен раз щось нове, інноваційне, дизайнерське за помірну ціну для шкіряного взуття. Шкіра, хутро, добірні матеріали, бездоганна якість виконання тощо. Далі. У нас було, окрім заходу виставки, було, був ще один анонс тиждень тому. На жаль, пані Аліна до нас не доїхала, бо не співпали у нас а, за часом і форматом. А, ми вже були на виставці, а вона а, лише закінчила зустріч тут, в місті Бровари, а, була у мера нашого міста, пана Сапожко. <laughs> Дуже такий, знаєте, <laughs> метафоричний е, збіг у нашого мера, навіть прізвище таке Сапожко. І, е, на жаль, вона приділила увагу більше тим питанням. І, на щастя, вона не відмовляється від зустрічі. Тому вона просто буде іншим разом. Ми її чекаємо і одразу вас повідомимо наступним анонсом, коли вона буде. Пані Аліно, ми вас щиро вітаємо. Ми е, не ображаємось, ми нічого зайвого не дозволяємо собі в думках, як ви могли б подумати. Ми чекаємо на вас, раді е, в будь-який момент. Тож, друзі, пильнуйте, слідкуйте, будемо продовжувати цикл наших зустрічей. Долучайтесь, підписуйтесь обов'язково на канал і слідкуйте за шортсами, тому що дуже багато інформації, окрім е, мого, так би мовити, повсякдення, де я е, з собачками вас <laughs> радую, котиками. Дуже багато інформації, дуже цікавої, е, е, там, ну, вона просто потоком лється, і у нас вже невдовзі з'явиться можливість робити прямі ефіри. І ми будемо з будь-якої локації звертатись до вас, з виробництва, з офісу, з студії дизайну тощо. Ви, ми будемо тримати вас в курсі, і долу-, я долучу ще свою майстерню, коли е, наведу лад там. Ви будете бачити, і у нас іще з'являться нові локації. Тому слідкуйте обов'язково. Дякую всім за увагу.